Ну що, починаємо. Хочеш постійно щось купувати, кудись вкладати гроші, ще й залізти в борги, бо це треба зараз і негайно, придбай собі трактор. І ось Дмитро з агрошопа передзвонив, <laughs> сказав, що так, трішки там треба те, те, те поробити. Так, приїхали наші їжачки. Бачите, як класно, вже немає зайвих шумів. Всіх вітаю на своєму каналі. Привезли посилку. <clears throat> Дивіться, який великий габаритний ящичок. 30 кілограм виходить. А в ящичку, йдіть покажу, що. Щас. Ну що, починаємо. Оце, щоб відкрити посилку, треба отак от пообматуватися. Нова пошта, ви що? Як завжди на приколі. Тут можна і отак робити. Дивіться, як я і казала в попередньому відео, все ж таки купили отакі ось колесики. О, так цей можна. Ух! Ух! Бач, яка біцуха виросла. <laughs> Колеса купили до фрези, щоб тримала на певному рівні. Так, оце ось одне і оце друге. Ні, я качать біцухи з двома не буду, бо щось важко. Скільки вони важать, цікаво. Ну, такі важкенькі, солідненькі. Так, і до них, я так розумію, ці штукенції.
Купили це. Скільки в нас це обійшлося? Скажу по чеку. 4,5 тисячі коштують ці колеса. Можливо, комусь буде цікаво, хтось шукає взагалі цінову політику, щоб орієнтувалися. 4,5 тисячі і 182 гривні за доставку. Ну що, ми приїхали трішки попрацювати з трактором. Будемо показувати далі. Приїхали знову ж таки сюди, щось привезли. І тут називається так. Хочеш постійно щось купувати, кудись вкладати гроші, ще й залізти в борги, бо це треба зараз і негайно, придбай собі трактор, а потім навісне будеш купувати обов'язково, того що треба робити на городі, треба вчитися проходити практику. А як не гарний вчитель, як тільки практика на своєму городі. Ну, ось так і сьогодні знову ж таки придбали культиватор. Скільки він коштує? 13 700. Це без їжаків. Їжаки йдуть окремо. Замовили в інтернеті, бо ми в Чернігові не знайшли. В одному магазині це був один їжак, в іншому магазині такий крутий менеджер каже, та ви що, їжаки універсал, вони підходять і на 50 сантиметрів, і на 70 сантиметрів, бери тільки. Ну, ми так голову, звісно, почухали, подумали, ну не може бути такого, як це так? Ну, на 70 сантиметрів, де 50 сантиметрів. Розвернулись да поїхали, прийшлось замовити в інтернеті. Вже сьогодні відправили, завтра повинні приїхати. Ось. І, до речі, бачили, в нас в Чернігові також продають скаути, але вони дорожчі, ніж там, де ми купували. Тому ще раз нагадую, хто шукає саме скаут, там будуть силочки і можна звертатися на агрошоп. Вони і порадять, і проконсультують, і все скажуть, як зробити. До речі, з нами зв'язок тримає постійно Дмитро і розказує, що ми неправильно робимо. Ось так. Так що ми вчимося не тільки практично, ще й в телефонному режимі.
Ну, я не буду так казати, ну да, пілюліну трохи відгребаємо. <laughs> Неприємно, але ефективно. Ось так. Дивіться. <clears throat> А, ще й, да, домкратик купили на 6 тонн. Такий маленький, ну, чесно, я не вірю, що він на 6 тонн, звісно, такий манюсінький, дрібнюсінький. Але я думаю, якщо тут вже написано, то він, звісно, буде справлятися зі своєю такою роботою. Так, і ще зараз буду показувати вже біля трактора, бо є такі нюанси, які, ну, можливо, комусь будуть в нагоді, тому що ми, наприклад, не знали, ми вже думали, щось по-іншому десь треба нам купувати. Тому і вам зараз покажу. Ой, каже, знайди мені рулетку. Знайшла. Дуже швидко. Цибулька проросла, я за неї забулася взагалі. Треба буде десь посадити. До речі, знайшли ми ось такі чобітки хлопчачі. Нульцеві, ніхто їх не носив. Можливо, комусь треба, можу відправити безкоштовно. Але доставка за ваш рахунок. Біжим, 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 біжим. Дер, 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 дер.
Я включу вал, почуєш, як мусора. Звук ото.
А, вал. Звук так чергикать буде. О.
А виключається нормально.
Виключається нормально, да. Так. Давайте почнемо з першого основного, да? Колеса трішки в нас треба підправляти, бо в нас іде від середини до середини. А ну, давай я потримаю.
Церкву стоїть.
Да, чекай, ось. Ну, скільки там?
126.
А ну, покажи.
А передок?
126 сантиметрів. Колеса у нас стоять. А треба, щоб було 120. Тобто, щоб підходила в нас саджалка,
3 сантиметра з кожної треба вбирати.
щоб в нас саджалка, культиватори, все-все-все йшло на 60 сантиметрів. Трошки колеса в нас заширокі. Треба убирати цей недолік.
Я казав, по щепленню проблема у нас.
Да, трішки є такі невеличкі недоліки, які потрібно надолужувати, прибирати. Ну, якби не критично, саме головне те, що в нас завжди на зв'язку наш менеджер. Картоплю струшуєш?
Так. Та що вже проросла.
То хай би вже і цвіла.
Я би вже ціла.
Да. Де номер? Я теж штрафувати буду. Це що таке, я не поняла?
У мене немає болтика.
Що попало?
Рукою це все, так?
Да.
Хороші руки у вас, раз ви так вижимаєте щеплення. Дальше ще ви. Хорошо, друге питання. Коли ви вижимаєте щеплення, ви чуєте такий перехід? Ну, от після свободного хіду перший диск, а потім далі воно вижимається ще тугіше.
Не, не. А ну так. Не, вроде трошки є.
В самому кінці, правильно?
Да.
В самому низу по педалі.
Да, получается ось от раз, а потом вот трошки пішло.
От ви коли вмикаєте бом, вам оце треба. Да, вам треба оце дожимати, по-перше.
Ага. А ну тримай.
Попробуйте, а потім, якщо ні, то будемо регулювати.
А ну тримай.
Тому що, ну, хай, давайте, пробуйте.
Впирається повністю до кінця і все одно.
Все, бачу. Значить, заглядаємо під низ.
Ага.
Так, нам треба знайти тягу, яка йде до щеплення. Дві з них я бачу.
Ось одна і друга.
Трошечки Так. Одна і друга. А ну понажимайте педальки. Ну, чуть-чуть легенько, не повно. Значить, другу ми не чіпаємо, нам нужна нижня, та, що йде до педалі.
Оця, так?
Бачите? Да.
Так, да.
Да. Ми її що робимо? Ми її вкорачуємо.
Ага. Розшплінтовую, да?
Или удлиняем. Сейчас удлиняем, не вкорачуємо. Удлиняем. То есть там одна контргайка, бачите, да?
Да, бачу, ось.
І це контргаєчку попустите і удлиняємо.
Ну,
Після відео, як ми вже тут на городі в себе пробували фрезу, ми навмисно не вирізали нічого, оці ось шкреготи.
але все одно її треба розшплінтувати.
Це для того, щоб фахівці побачили, що неправильно робиться, і, можливо, в нас є якісь там трішечки якісь такі нюанси, які треба підробити, так? І ось Дмитро з агрошопа передзвонив, <laughs> сказав, що так, трішки там треба те, те, те поробити. І зараз, як бачите, в телефонному режимі все, він допомагає убирати ці всі нюансики, підлагоджувати, що не може не радувати. Ось порівняти так, як ми сьогодні їжаки <laughs> хотіли купити, нам універсали хотіли всунути, аби тільки придбали. Ну, якби є продавці, які просто аби продати, інші продавці, ось як, наприклад, Дмитро, да, він не тільки продав, він консультує повністю по всьому, допомагає завжди на зв'язку. Тобто можна звернутися за будь-якою там інформацією, спитати, перепитати 350 разів. Людини навіть на це вистачає нервів. У мене інколи <laughs> не вистачає, так? Але Дуже тішить те, що є допомога реально фахівця, який також, маючи скаут, на своєму каналі також показує, що як робить. Так що ось так. Так тихо на дворі. Так, приїхали наші їжачки. Ще даже фарба пахне. Вони, мабуть, їх учора фарбували. Так, їжаки продаються з такими додатковими штукенціями. Ну, були і додаткові, були не додаткові, але поки вирішували туди-сюди, то придбали такі. З одним там списалися, але він хотів 1000 предоплату. Предоплату ми не скидали, бо зараз дуже багато є шахраїв, на жаль. Беремо тільки по наложеному платежу або довіреній особі, яка вже пройшла етап, що відправляє нормальний якісний товар. Якось так. І сьогодні заїхали, прикупили ось такі болтики, гаєчки, бо на фрезу, щоб зробити колеса, на жаль, в нас не підходили, вони були закороткі. Купили ті, що подлінніші. Зараз будемо доробляти те, що не доробили вчора. <laughs> Холодно, однако. Скільки їжаки важать?
Написано площі 30.
30 кілограм. Ой, а ну давай. Скільки?
120.
Все, 120, значить. Бачите, неправильно ми міряли колеса. По-перше, колеса знизу там 120, зверху вони трішки якось, ну, отак стоять передні. Передні колеса 120, задні 126. Їх треба трошки звужувати, щоб все було чітко в нас йшло. З приводу ВУМа, що так реве, вчора все підкрутили, тепер все нормально. Проблема була в щепленні і крутили оцю штучку.
Педалі ще треба вообще.
Педаль щеплення. О. Підкрутили, тепер все добре.
Так, я певно тут буду трохи крутити.
Добре, крути, тут тепліше.
Не так вітер дує.
Що сьогодні взагалі по роботі? Для того, щоб вставити нам колесо, там воно та кришечка сюди, та, що вдягається, да? Треба його зажимати і не встає пластина. Треба болгаркою трошки зробити такий прийомчик, щоб воно нормально затискалося. Я в шоці. Знов мороз буде. Добре, що я вирішила розсаду садити аж в серпні місяці.
Що? Ну, чекай.
Фіга сі стало, да?
Ні, не стане.
А ну.
Тут болти.
А, ну да.
Ну, болти.
А якщо, до прикладу, болти розкрутить, засунуть, а тоді закрутить поверху. Може, воно і так ляже?
Ну, давай спробуємо. Давай спробуємо, може і ляже.
Дай, покажу.
Показуй.
В общем, нічого різати не треба, воно вставляється нормально.
Майже.
Ну, майже, але нічого шкодити не потрібно. Все сіло, все чудово.
На, вилазь, тримай.
А, тримай зараз.
Ну, там вже фотосесію хуярить.
<laughs> Ні, я просто знімала.
А мені кажется,
Трохи не так ставиш.
Нічого.
Ну, того ж, ну.
Просто ще вирває.
Я тебе буду фоткати. О, тут ще одне дерево є. Спільними зусиллями зробили. Мені ось ми тільки що крутили і згадався такий вислів. Послухай жінку і зроби все навпаки. Ви також так працюєте? Чи все ж таки дослухаєтеся і у вас виходить так, як дружина вам радить? Або каже, хоча б спробувати. Крутим, крутим. Мені коханий каже, одна голова добре, а дві голови, як в дракона, ще краще. <laughs> Виставили ми <clears throat> колеса на глибину 10 сантиметрів. Ну і зараз будемо пробувати, як воно в нас буде виходити. <clears throat> Бачите, як класно, вже немає зайвих шумів, вже немає тих обертів, як попервах. Спільними зусиллями більш-менш налагоджуємо свій тракторець. Да, тут, звісно, глиби дуже суворі, прям занадто. Самі бачите, що тут твориться. Звісно, що тут буде проходитися не один раз, це 100%. З приводу борони писали, що борону краще загнати. Я вам скажу, що ми шукали, тут в селі ні в кого борони немає. Є у фермера, але у фермера трактори такі, що в наші оті ворота нічого не влізе. Там такі 150 здоровезні диски. Так що ось так. Ну, треба буде і другий раз по цій самій полосі пройти. Кучка набилася така. Вже сонце далеко он сіло, а ми ще тут працюємо. Так що ось так, дисків загалом немає. З цим проблема. А купувати диски ми вже і так в боргах, як в шовках. Поки що не тягнемо. Треба переробляти з того, що в нас є, бо потрібно ще обробляти картоплю. Відповідно, культиватор купили, їжаки купили. Поки що на цьому стоп і будемо займатися ремонтами.
Особисто для себе зробила висновок того, що не потрібно спішити орати, саме орати цілину. Потрібно було просто почекати до весни і взагалі вирішити, що тут правильно робити. Бо із-за того, що це отак от нагорнуте саме плугом, от тепер трішки важко, звісно, переробити оце все взагалі в нормальну землю. Ну, вже як є, що зроблено, то зроблено, назад не повернеться, і треба його вдосконалювати. Кому цікаво, як тракторець справиться в подальшому з оцим, я не знаю, як його назвати, безладом. <laughs> Підписуйтесь на наш канал і будете все бачити.